Привіт. Дивіться, що я вам скажу. Подивіться, як я став красивий. Хочете бути такі самі красиві, це Вроцлав біля ботанічного сада. Інстаграм оставлю, Фейсбук оставлю. Тобі спасибо. Це не, це не.
Всем привет, приходите на стрижку.
О, приходьте на стрижку, Інстаграм, Фейсбук пишіть, вона заміжня, так що не пишіть їй по другому поводу. Все, я поїхав на доставку, кстати, на ночну, як я вам обіцяв, зараз я вам зроблю доставку, зараз бабки підуть отак вверх. Дер- Держіться і дивіться. Е, Время дев'ять тридцять одна, погода, я думаю, видно, от ляпає. Тепер ще раз вам всім привіт. Е, Дивіться, яка ситуація. Зараз іде дощ, Е, був тільки що великий дощ, я його переждав вдома. Невеличкий йде дощ, я думаю, вам буде інтересно подивитися, скільки можна заробити по дождю. Е, За ночну доставку можна поїхати, ночі не буде діла, це я вам і так кажу. Ну, в принципі, якщо хочете, з'їздимо обов'язково, коли я вернусь, бо я завтра уїжджаю, улітаю. Е, Подпишіться, поставте лайк, пожалуйста. Я ради вас стараюсь. По дождю зараз буду їхати, мій, кра- моя красива укладка буде зараз мокра, ну нічого страшного. Включаємося, починаємо працювати. Все, менше слов, більше діла. Одівся тепло, бо зараз буду мокрий, я так це чувствую. Все ради вас, такі жертви ради контента і ради вас. Ну і заработать теж щось треба. От тільки включив, сразу прилітає. Годиться. Годиться, чого не годиться. Беремо що-небудь, давайте. шістнадцять хвилин, два і два кілометра, десять злотих. Ні, це мало по дождю, не будемо ми це брати. По-моєму, вони обнагліли по дощу. О, а ну-ка, дивіться. двадцять, так, один заїхати забрати і відвести. Все. Годиться, я готовий. Поїхали. Не будемо затягувати, бо дощ правда йде, я вас не дурю, подивіться, он. Це не я плюю. І небо, небо вам так не видно буде. Ну воно синє, чорне, красне. Зараз цей дружок собере раму. Тільки почав їхати, ще один, все в дощу, це до- дощ падає, одинадцять п'ятдесят сім, півтора забираємо. Два закази в нас. Все, газуємо. Ну, давайте я погнав, бо дивіться, що робиться. Вам так не видно, все мокре. Що я вам скажу, по дощу не так приємно, як коли теплий, немає доща. Ну, бабки десь брати треба, я просто вам хочу доказати, що тут є бабки, от поэтому дивіться, наблюдайте. Фу. Ох і погода, ох і мерзость. Зато машин мало, людей немає. О, одні плюси. Остановився, телефон достав, бо взагалі не пойму, куди мені їхати. Десь там воно ззаді показує печ зони. Гляньте, мо- мокрий весь. Но що саме інтересне, дощ капає теплий, не такий, як обычно, знаєте, холодний, що ой-ой-ой, на вулиці сьогодні було тридцять градусів і зараз теплий дощ. Ну там молнії моргають, ці всі діла. Три піци і якась ще запіканка, хер його знає, в торбу вложив, ну невеликі піци, слава Богу. Слідуще місто один і шість кілометра, їдемо зараз з вами забираємо. Лисина мокра, я мокрий, ну я ж кажу, теплий дощ, це що не, тут не може не радувати. І там ще дядько приїхав, забрав тільки що дві піци на машині. Кажете, на велосипеді. Ну да, на велосипеді. Поїхали, не забуваємо, там є захайпіть, захайпіть відео, що-нибудь зробите, поможіть мені.
Мчимся, достав телефон, думаю, покажу вам, що другий раз таке бачу, що машини почти десять часов вечора не було на вулиці. Видненько погано через чехол, тому що він був відкритий, естественно, туди води натекло пів відра. Телефон стоїть в воді, ну, якраз провіримо його герметичність. Обіцяли, що він пилі водонепроницаемый. Нам осталось дев'ятсот п'ятдесят метрів, якраз зараз забираємо другий заказ і починаємо розвозити. Ні, ну просто клас. Отак мені нравится. Тільки я вже промок, звісно, як чорт. Ну, то вже зовсім друга історія. Діно. І ззаді мене трамвай доганяє, от курва. Ну, що я ще замітив, оскільки я дуже наблюдательний, люди на машинах вон зараз всі катаються. Ну і на скутерах теж пару бачив. І на великах одного бачив, на велику. На велику стало мало. Нічого страшного, будемо цим пользуватися. Почти доїхали, нам треба поїхати забрати, он Берлін кебаб називається. Зараз заберемо. Я вже на газульки газую в наглу, по калюжам, по усьому. Все чітко. Тесорчик, це велик мене, тесорчик я його називаю, тому що газує легенько. Зараз забираємо, веземо, шаурма буде. Виглядає це все отак. Там пару шаурми, три написано страви, наверное, три невеликі якісь шаурми, а це три піци у мене там лежить, он, три коробки піци і це якась херня. Ще й вітер починається, дощ поки трошки прекратив, ну ляпа, ну не такий, як був. Два з половиною кілометра нам вести шаурму. Шаурму то ли піцу, я не дивився, що на два з половиною кілометра. Так, давайте я буду газувати, щоб нікого не збити. Не можу швидко їхати по цим от дорогам, тому що мені велик жалко. Ну ви подивіться, ну це ж це издевательство, блядь, з цих велосипедів з мене, чи хер його зна. Каже, налоги то йдуть на дороги. Цей став. Тут ще машин багато їде, я вам скажу. Е, Зараз ми будемо переїжджати через міст. Та там воно сталося один і вісім кілометра, отдаємо перший заказ. Якби це була піца, бо з неї так невдобно. А погодка, звісно, да. Поганенька, ну нічого страшного. О, зелений зараз поїде. А тут темно і страшно. Тільки що прийшло увідомлення, написав мені телефон. Клієнти очікують своєчасну, на своєчасну доставку. Не охерели ли там вони случайно. Я тут їду мокну як пес, а вони очікують, хай очікують, не заморяться. І головне, що калюж немає. От їдеш, воно ж не бризкається з велика. Ну нічого страшного. Так, о, нам направо якраз. І он опять той дебіл мені розв'язки понарисовував такої херні. Зараз ми його надуримо, естественно. Ми вже й до Домініканської, мабуть, доїхали. Зараз ще трошки. сімсот п'ятдесят метрів. Газуємо, газуємо. Всі їдуть. Давайте. Головне, що не спішить і не бризкається. І доща немає. Ти подиви, які. Кажу вам більше, я вже промок, уже ця от п'ять кілограм уже важить одна шапка, оця от, чи капюшон. Ну нічого страшного, треба бабки десь брати. Я вас навчу, покажу вам. Подивись. Клієнти оцінюють своєчасну доставку. Так що я можу зробити? Може мені розірватися і бігти? Самі дають два закази, потім кричать: "Давай быстрей". Е, так. А, хотів вам подсветочки показати. Подивіться, як красиво зробили. Перший раз тут таке бачу. Не бачив ще. Новеньке, бачите? Так, їдемо, їдемо. Телефон він тупе, короче, дощ на нього там. Е, так, десь зайшов. Минуточку, це під'їзд. Під'їзд.
Подъезд дерев'яний ще. Я не знаю, скільки йому год. Последний этаж. Фух, мокрий. Ну нічого страшного. Е, Следующий нам їхати півтора кілометра, чи скільки там, один і три. Нормально, газуємо. Тут, конечно, ужас. І свет, давай включайся, де ти вже впаду ще з той піцею. Ну от, я не знаю, я не можу це коментувати, бо мене депортують отсюда раньше времени. Ай. Вот. Пожалуйста. Пишіть, що думаєте. Так, мій велик не вкрали. А куди ще вийшов? Вообще не ту сторону вийшов. Не можу знайти, откуда я зайшов. Прикольно, интересно. Отак от якось їдемо. Це ми десь отут от. Я його не пристягую, нічого з ним не делаю, нікому він не нужен той велик. А як вкрадуть, то мать його так. Ви просто гляньте, що робиться. Я промок не то, що як пес, я вже весь промок навскрізь. Такий дощ пустився, але я заховався під козирьок і не можу тепер двері відкрити, щоб піцу віддати. Прикольно. О, є контакт. Просто весь стікає. Дивіться, за ці два дока- закази мені дало вот. Ну, плюс то, що я сильно промок, я їхав медленно, тому що телефон в чехлі. Чехол намок, всередину вода попала, цей телефон весь в воді лежить. М, І этот, получається, короче, сам їде нажимає, я його достав, в руки держав, газував. Промок, конечно, да, капітально. Качество може бути не очень, бо ця камера все мокре, телефони мокрі, я мокрий. Я поки мись вийшов, зараз подивимось, що там з погодою, я б ще один би заказик зробив. То есть закази є, закази сиплять на машинах, от поэтому всі газують. Подъезд тоже попався. Вот такий от. Хороша погода, велик вообще не пристягую, хай крадуть, як надо кому, хай забирають. Стою, поки між жду, ну щось погода вовсе не міняється. Таке воно щось, бачите, що робиться вообще. М-да. Це по цьому тарабане все. Небо чорне аж розривається сьогодні. Ох. Постояв я, наверное, десять минут, воно ну, не прекращається. Сипе і сипе дощ. Е, Що я придумав? Значить, дивіться, ми зробимо следующим образом. Це відео у нас буде перше, от зараз іде доставка, і далі ви зараз побачите, куди я їду. Тобто це вже буде следующий день. Я буду в настроєнні, буде в мене ігрі. У мене зараз хороше настроєння, завтра буде воно просто поймете, чого чуть далі. Побачите, куди ми їдемо і що буде, куди будемо з вами летіти, це теж побачите. Так що давайте, не стісняйтесь, сідайте поудобніше, поїхали далі. Доїжджаю додому, я, я просто навскрізь промок, мої труси мокрі, пардонте за французький, ну це правда. Фу, блядь. О, хороша доставка, чого ні? Зато вам весело, наверное, сейчас, да? Главное, що така погодка, от. Фу. А на заводі криша, да? Скажіть мені, пожалуйста, там є криша. А тут немає. Ні, якщо на машині їздить, будуть бабки, я вам базарю. Ну, машину куплять, щоб вам це показати, не хочу. Ви зараз мені можете сказати, що Віталька, ти нас дуриш, ти не промок. Ну, дивіться. Е, ну, дивіться, от ф- ця кофта, зараз отак може.
Прикиньте, це тут таке саме. Катастрофа. Так, витягуємо батарею з дракона, він весь в грязюки. Я спина теж по-любому, все. Я пішов стиратися, там всі оці моменти. Уже следующий день. Я висох вчора, висушив одежду, вже все сухе, слава Богу. Купив собі лимонадика. Вроцлавія. Газуємо з вами зараз, знаєте куди? Опять на Катовіце, прикиньте, це другий раз за, за неділю, якраз неділя пройшла, другий раз їдемо на Катовіце. Там уже сняв жилье, є де жити, день живемо і улітаємо. Якось так все буде. Зараз все буде інтересно, зараз доїду, це буквально два часика, і продовжаємо. Покажу вам інтересних людей, так що не переключайтесь, зараз вам все понравиться. О, мені прическа нравится, я себе взагалі не узнаю себе. Ален Делон на мінімалках. Не, ну, ну красавчик, я не знаю, що добавить. Добавте ви що-нибудь, тільки хороше. Э, Итак, я уже в комнате, сейчас я вам покажу вообще, комната тут кучерявенька з балконом. Ну, правда, як воно сказати, все непогано. <laughs> Ой, для любовника шкаф каже. Так, ладно, минуточку, що я вам скажу. Е, Це коридорчик. Там якийсь чорт накурив, як параша безплатна. Такий именно цей можна топор вішати. Фу, ну сюди не заходить. Е, Значить так, по номеру. Що по номеру? По номеру. Кондьорчик стоїть. Е, От кушать купили що-нибудь. Кровать здоровезна, огромезна. Ну, не знаю, чи вона ціла буде, чи ні. Подивимося, що там з нею буде. Е, Два фонарика. Тут, правда, тільки що мені не нравится, тут вікна не міняні. То есть тут вроде як ремонтик, ремонтик везде сделали, потолки, наверное, по чотири метра. Ну, кухонька, все понятно. І і ціна щось вопросу, чи тридцять п'ять доларів, чи за сутки. Центр города абсолютно. От дивіться. От выход, і там он сразу этот Ж Д вокзал там сразу. То есть вообще все рядом. Раз, два. Тут ще балкончик есть. За тридцять п'ять доларів, по-моєму. Ну, це со скидкою, конечно. От бачите, тільки вікна, типу, этот, старенькі, старі. А так сделали, чого нет, недорого здають, і вона зайнята постійно. От вид вам з вікна. Да, це Катовіце, все красиво. Е, Тут якийсь добрий випічка, тут справа у нас кебаб. Балкончик там ще якийсь, там теж у нас, по-моєму, выход є з тої комнати з ванною. Тобто все непогано, є стульчик. Всі оці моментики. Ну, естественно, санузел, дючка или білий трон, напоминаю. Це выход на балкон. Тут все цивільненько, здоровий душик. Там он Віталька красивий, м, общий жеребець. Якось так все получается. То есть тридцять п'ять доларів довольно-таки неплохо. Да, тут якийсь, ну, це хтось не впав п'яний, отколов. І ще що этот, куча дуже цих выключателів, тут треба розібратися, що взагалі происходит. Давайте на цьому ми, наверное, завершимо перву часть відео. Я вийшов на балкончик, кстати, тут вид з балкончика прикольний, це вже утро. Сейчас кофе п'ємо. І следующее відео буде дуже-дуже інтересне, я так думаю, для вас. Е, Я вам обіцяв ще когось показати, але той хтось поки місць не хоче, тому що, ну, тому що не хоче. Так буває. В общем, довга історія.